А тепер ексклюзив. Пам'ятаєте це? Я це знімав 13 січня. 13 січня я це знімав на відео. Я тоді казав, я не знаю, що то таке, я запитаю, можливо, то є не трихія, можливо, гемітрихія. Значить, мені в Фейсбуці в групі по слизовиках все ж таки сказав, що є трихія. Трихія схожа. Ось. Коли я йшов звідси, я її накрив корою. І дивіться, вона лишилась з 13 січня. От я її накрив корою, і вона лишилась. Тут же, бачите, спори летять того слизовика. Якщо я постукаю, от, вже нема тих кульок, які були, але та вся штука лишилась. Я думаю, якщо б я отак от лишив або зламав оту кору в той бік, то прямо, та, дощем би вимило, і ми б вже тут би нічого не знайшли. Але це досить, досить цікаво. Тобто все воно лишилось. І навіть є кульки. Але він же все. Він вже в стадії випуску спор. Але дивно, дивно, що він лишився. Скоріше всього, із-за того, що в нас майже не було снігу. Ось, і хоча було волого, падали там інколи дощі, але не було снігу, і цей от слизовик, воно, ну, мається на увазі цей слизовик, зовнішні фактори не доторкнулися. Ось так. Але досить цікаво. Та. Ну, така штука. Круто. Це, рахуєте, 13 січня, лютий повністю весь. І зараз березень. І ця вся штука тримається. Досить цікаво.